Друзі, привіт! А ну, розповідайте, чи любите ви якісь такі абстрактні листівочки? Сьогодні я хочу намалювати з вами таку листівку, наче ми дивимось на різдвяну ялинку зверху, наче взлетіли до гори і бачимо все, що навкруги. На ній буде гірлянда, ми бачимо її ялинкові лапки і багато-багато подарунків, які навкруги неї. Так як гірлянда в нас світиться, буде тінюшка вокруг. І починаємо малювати. Беремо, як завжди, починаємо зі світлого кольору, можемо взяти лимонну жовту і по центру намалювати таку спіраль сонячну. У нас буде одразу. Додаємо побільше водички, зараз зрозумієте. Бачите, вона в мене нерівна і це нормально. Далі я додаю більш теплого жовтого, просто от такі вкраплення. Можете знову додати жовту лимонну, вона більше світиться сюди. І поки в мене ще є така водичка, фарба в мене розтікається. І отут от по бокам я додаю такі плямки, наче подаруночки. Вони у вас можуть бути різні, витягнуті, квадратні якісь, які заманеться. Далі нам треба помаранчеву або золотисту фарбу. Ми також сюди додаємо відблисків. Це гірлянда, яка сяє. Ось так. Можете навіть чуть-чуть от по сухому пройтися, штрихувати. І знову малюємо яскраві подарунки. Я малюю от такими просто квадратиками, навіть не замальовуючи. Далі червону, якусь таку червону теплу, теж можете трішечки додати сюди. І почнемо з зеленого. Зелений нам потрібен світлий. В мене є така фарба, вона називається майська зелена, але ви можете додати темну зелену, наприклад, або світлу, і ще туди побільше жовтої. І бачите, вона в мене майже така жовтенька. Я йду точно так же, замальовую прогалини у цій спіральки. Фарби в мене змішуються, нічого страшного. І вимальовую по колу. І дивіться, починаю вже малювати гілочки. Гілочки в нас будуть йти гарненько по низу. От ми їх вимальовуємо, просто ділячи цей круг на частинки. У мене виходить, по-моєму, 16 частинок. Можете ще якісь такі додати.
гілочки. Похоже на якусь абрукадабру, не знаю, якусь таку мультяшку. Поки що. Ну, я думаю, все в нас вийде. Далі. Далі в нас ще зелений якийсь пакуночок отут, може тут. Чим більше, тим краще. Далі я беру смарагдову зелену, домішую оцю світло-зелену. Такий вже колір в мене виходить. І знову теж проходжу по зеленій фарбі і додаю глибини гілочкам. Ви можете поруч ставити, можете підкреслювати ті, що у вас є. Не забувайте, що гілочки, лапки оці ялові, ялинкові, вони повинні виходити, да? Отакі. Тобто ми вже починаємо промальовувати ці гілочки. Є. І головне, от мені <laughs> буде цікаво, якщо ви будете дарувати цю листівочку комусь, чи людина здогадається, чи ви, може, вас треба було запитати, що тут на листівці знаходиться. Може, воно абстракція, то абстракція, ну, може, треба було якось по-іншому. Так, дивіться, трішечки зеленого додам на коробочки. Це я вимальовую, як вони наче стоять, ну, їх грані. Ну, це не так важливо, просто якісь такі. Далі додаю темно-зеленого. Я працюю зараз з ялинкою. Мені треба різних. Так, і піду всередину ялинки. Треба зараз буде додати кульок. І ще додаю гілочки, вони ж, гірлянда, вона все рівно якісь гілочки в нас стирчать з цього зеленого. Фарба буде підсихати, ми ще додамо трішки краси. Бачите, дуже класно там, де в нас тече фарба, одразу розтікається.
Так, тепер я беру червоний колір і крапочками яскравий, тут бажано яскравий, і додаю крапочки гірлянди. В мене воно багато водички, але, напевне, тут воду вже нам не треба багато води. От ви йдете. Гірлянди такі. Можете заходити на зелений колір, щоб поєднати одне і інше. Тут ми можемо цим червоним зробити подарунку якісь такі штучки. Це наче він обв'язаний, і такі. Так, і червоним оце я перемотаю. Є. Далі жовтенький. Також додам. Я переживаю за цю листівку. Мені здається, вона занадто така, ну, непонятна. Я її все ж таки викладу, напевне, а ви мені напишіть, будь ласка, як воно вам, що ви про це от думаєте. Чи варта така ідея для листівки бути, чи ні. Так. І трішечки затемню зараз саму ялинку. Мені треба взяти якусь таку синю фарбу, можете ультрамарин, можете синю яскраву, і додати в ці всі зелені, що ми з вами змішували. Можна ще темнішого, може навіть трошки фіолетового. Бачите, це я таку чорно-синю фарбу взяла, і в мене такий насичений зелений вийшов. З ним треба дуже обережно. Він в нас от десь в глибинах ялинки, десь він відтіняє і може трішечки виходити на люди. І одразу ви бачите, як, додаючи таких акцентів, як цікаво проявлюється наша картинка. Я вимальовую все як гілочки.
Ще додам зеленого сюди, світло-зеленого. Якщо трішки брудний вийшов. Так, і мені залишилося додати тінюшку для подарунків. Ялинка все освіщає отак, освітлює, і воно все розходиться. Тобто ми беремо і по колу додаємо тінь. Я взяла фарбу, це синя, змішана з трошечки чорним, трішечки чорного, да, давайте. Така, щоб її звести до сірого. І можна ще по цій фарбі, отут от, там, де зустрічається яскрава коробочка з тінню, додати темноти, бо це найтемніше місце. Є. Можна, звісно, і тінюшку на йолки, але ми не будемо робити. От у нас готова така невеличка листівочка, ялинка зверху. Що ще можна? Ще можна якоюсь блакитною такою фарбочки синьою. Синю, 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 блакитну. Побільше водички. І наче сніжочок посипати зверху маленькими крапочками. Все, листівочка готова. Напишіть, будь ласка, як вам сподобалось чи ні, чи дарували би її, чи не дарували. Одна і друга. Гарного дня!